Вітаю на уроці української мови! І ми продовжуємо знайомитися з іменником. Для початку виконаємо дихальну вправу. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька, і її тобі треба надути. Глибоко вдихай носиком, надувай животик, видихай через ротик, здувай животик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Послухай уважно чистомовку. Ма, ма, ма. Наступила зима. Ди, ди, ди. З нею холоди. Рі, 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 маленькі снігурі. Ять, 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 їсти у нас просять. Постав відео на паузу, промов чистомовку, слова промовляй чітко. Давай разом пригадаємо. Іменником називається частина мови, що є назвою предмета і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники – назви істот, людей і тварин завжди відповідатимуть на питання «хто». А назви неістот відповідатимуть на питання «що». Давай трошки потренуємось. Розглянь малюнок, назви його і постав питання. Слово відповідає на питання «що?». Що? Стіл. Слово відповідає на питання «що?». Олівець. Слово відповідає на запитання «хто?». Снігур.
Слово відповідає на запитання що? Відро. Слово відповідає на запитання хто? Жінка. Слово відповідає на питання хто? Метелик. Слово відповідає на питання що? Сукня. Твоє завдання – розглянь малюнки, на місце пропусків встав потрібні слова. Прочитай речення, що утворилося. Розглянь малюночки, давай прочитаємо слова для довідки у правому верхньому куточку. Ковзани, санки. Прочитай, будь ласка, речення і поміркуй, яке слово загубилося. У хлопчика що? Санки. Постав відео на паузу, прочитай речення. Роздивись уважно малюночок. У дівчинки що? Ковзани. Постав відео на паузу, прочитай речення. Підготуй зошит, ручку і простий олівчик. Але перед письмовою роботою підготуємо наші пальчики до письма.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, Зовсім трішки.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши сьогоднішнє число. 5 лютого. Прочитай слова. Діти, квіти, дерево, мама, півень, парта, сонце, снігур, ялинка, вода, оса, вікно, ворона, коза. Прочитай питання на коробочках. На зеленій коробочці хто, на коричневій що? Твоє завдання. Нам треба з'єднати лініями слово іменник з відповідними питаннями. Ти будеш називати слово, в яку покладемо коробочку, а я буду з'єднувати лінією. Діти. Хто? Квіти. Що? Дерево. Що? Мама. Хто? Півень. Хто? Парта. Що? Сонце. Що? Снігур. Хто? Ялинка. Що? Вода. Що? Оса.
Хто? Вікно. Що? Ворона. Звичайно, хто? Коза. Хто? І зараз ми з тобою запишемо слова групами в зошит. Спочатку запишемо слова, які відповідають на питання «хто», а потім слова, які відповідають на питання «що». Запишемо слова в зошит. Діти, мама, півень, снігур, оса, ворона, коза. Ми записали іменники, які називають істот і відповідають на питання «хто?». Якщо ти не встигаєш записувати, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. З нового рядка з великої букви записуємо наступні слова. Квіти, дерево, парта, сонце, ялинка, вода, вікно. І постав крапочку. Ці слова, ці іменники, назви не істот, відповідають на питання «що?». Прочитай слова для довідки. Ліс, школа, море, комбайн. Прочитай питання червоного кольору. Хто? Синього кольору. Що? Розглянь зображення. Скажи, що це? Прочитай слова ліворуч. На місце пропусків встав слова, що відповідають на питання «що?». Запиши пари слів, познач корінь. Прочитай, будь ласка, слово ліворуч. Хто? Школяр. Що?
Школа. Запишемо пару слів в зошит. З великої букви школяр, школа. Постав відео на паузу, запиши і поміркуй, яка спільна частинка у цих словах, тобто корінь слова. Давай перевіримо. Корінь слова школ. Роздивись малюночок. Прочитай слово під питанням «Хто?» Комбайнер. Що? Комбайн. Запишемо слова в зошит. Записуємо в стовпчик із маленької букви. Комбайнер, комбайн. Визнач, будь ласка, корінь у словах. Однакову незмінну частинку. І це частинка комбайн. Рушаємо далі. Роздивись малюночок. Прочитаємо слово ліворуч. Хто? Моряк. Що? Море. Записуємо в зошит моряк, море. Визнач, будь ласка, корінь у словах. Корінь мор. Роздивись уважно малюночок. Прочитай слово ліворуч. Хто? Лісник. Що? Абсолютно вірно. Ліс. Давай запишемо пару слів у зошит. Лісник, ліс. І постав крапочку. Поміркуй, будь ласка, яка однакова незмінна частинка є у цих словах? У словах лісник і ліс корень ліс. Абсолютно вірно.
Пропоную трохи ще потренуватися. Розглянь малюночок. Назви його. Сорока. Слово відповідає на питання хто? Сорока. Назви малюнок. Пісок. Слово відповідає на питання що? Пісок. Назви малюнок. Сіль. Слово відповідає на питання що? Сіль. Назви малюнок. Лис. Слово відповідає на питання хто? Лис. Це коза. Слово відповідає на питання хто? Коза. Що зображено на малюнку? Ґрунт. Слово відповідає на питання що? Це вуш. Слово відповідає на питання хто? Супер! Ти молодчинка! Давай підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що іменником називається частина мови, що є назвою предмета і відповідає на питання хто або що. Іменники, що є назвами людей, тварин, відповідають на питання хто. А іменники, що є назвами інших предметів, відповідають на питання що. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!